Доброго дня, ви на каналі Levfin, і в цьому відео ви дізнаєтесь про акцію від avans кредит. І саме до кінця цього місяця, до кінця дві тисячі двадцять третього року є акція від компанії, і вам про це може бути цікаво дізнатись. Прослухайте відео до кінця, і так, ми переходимо. Коли ви берете кредит в аванс кредит, то стандартні умови отримання позики на картку від нуль цілих однієї десятої відсотка на день. Термін кредитування до тридцяти днів. Ви можете взяти і прийняти участь в акції «Будь першим». Сума позики максимальна до двадцяти тисяч гривень, мінімальна від тисячі гривень. Термін від п'ятнадцяти діб до тридцяти днів. Ви берете двадцять тисяч гривень, якщо максимальна, повертаєте двадцять шістсот до кінця місяця. Аванс кредит – це сервіс зручного онлайн-кредитування. Компанія використовує в своїй діяльності сучасні інноваційні технології для клієнтів, і це допомагає отримувати крутий сервіс фінансової позики. Тепер стосовно програми акцій, яка проходить зараз від компанії avans кредит. Ви, наприклад, захочете взяти і прийняти участь до тридцять першого грудня. Ви берете свій перший кредит і стаєте автоматично учасником в розіграші цінних призів, фітнес-браслети і смартфони. Регулярні розіграші для нових і повторних клієнтів є. Ви можете ознайомитись більш детальніше з правилами акції і рушати вперед до подарунків. Будьте першими. Щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно до тридцять першого грудня включно отримати свій перший кредит через веб-сайт в опису до цього відео і мати повторний кредит на момент розіграшу. Деталі теж ви знайдете в опису до цього відео на сайті компанії. Акція проходить до кінця цього року. Якщо ви просто захочете прийняти участь в акції, можете скористатися. Якщо вам потрібні гроші і ви хочете дізнатись, в якій компанії обрати позику, зверніть увагу на аванс кредит. Робіть свій вибір, якщо вам все подобається або ні, ви приймаєте рішення відповідно самостійно. Ця інформація надана для ознайомлення. Дякую, що прослухали відео.